Коротше, в мене цей звук погано було мене чути, бо це я в першій ночі грав турніри, щоб <laughs> добити його, бо це останній день був.
Це що? Воно вже вдруге режим, в мене просто. У мене немає інтерфейсу, нічого, я можу тільки ходити.
І мене було погано чути, але в мене стався баг в цьому режимі Ground War.
Це в цьому режимі.
Е, типу, що в мене немає інтерфейсу, і все, що я можу, типу, ходити тільки.
Це неймовірно.
І якщо я натискаю там, де в мене мав бути інші кнопки, там пострілу або змінити зброю, вони просто не працюють.
Е, та, це неймовірно.
І все, що я міг, це просто бігати, і я от бігав.
Е,
У мене таке вже вдруге стається.
якщо мене зараз заберуть.
Один раз це також було в цьому <laughs> режимі, тому я думаю, що це тільки в цьому режимі.
Що робити далі?
І якщо я не помиляюсь, то минулого разу це також в мене сталося після того, як на мене цей супротивник кинув цю <laughs> бімбу.
А, мені
І я не знаю, це якийсь баг, що просто після ядерки цих супротивників немає інтерфейсу.
цікаво.
І, і я просто бігаю без сенсу. Я потім спробував перезайти в гру. Ось десь зараз, мабуть, я якраз перезаходжу. То коли я перезайшов, то мене закинуло просто в лобі, тому що матч закінчився. Можливо, якщо е, ніби я перезайшов і матч ще тривав би, то мене, мабуть, закинуло б в нього.
Що спрацює просто. Що взагалі сенс, якщо я перезайду в гру, це ж це турнір, типу.
Тому, мабуть, якщо таке стається, треба просто перезайти. Та, ну, ось таке от. Ну, тут ще, здається, тут мене трохи було чути, але я, коротше, просто тут казав, що сподіваюсь, мене закине, сподіваюсь, мене не заблокує. Тому що в, ц- в цьому, в турнірі, здається, є штука, що якщо ти виходиш під час катки в турнірі, то тебе... А ні, це в рейтинговому таке. Я думав, що в турнірі також таке, що якщо вийти, то тебе на п'ять хвилин банять е, з турніру.
А мені не дають перезайти.
Ну, але тут я от подивився, що мене не забанили, тому що на пошту нічого не прийшло.
Ну, можливо, там матч закінчиться. А, там, мені здається, дали ці.
І сказав, що о, мені додалися ці корони, значить цей матч закінчився.
Е... Що може історію зараз буде.
Я от зайшов сюди, дивлюся історію, і моя команда перемогла. Воу.
Це.
Це просто <laughs> неймовірно.
Та, це воно.
Так я під кінець, здається, скажу неймовірно, тому дякую за перегляд.
Е, я, моя команда перемогла. Е, неймовірно.